Ім'я видатного природолюба Прилуччини носить одна із вулиць нашого міста. Йдеться про Миколу Архиповича Голика, людину, чиє життя було присвячене збереженню довкілля. Вулиця Архиповича розташована у північній частині Прилук у мікрорайоні Сорочинці. Її довжина 1100 метрів. Ця міська магістраль була прокладена на початку 1960-х років, і своє місце вона знайшла у північній частині Прилук, а саме у Заудаївському мікрорайоні. Більше половини століття вона носила назву на честь радянської письменниці, публіцистки та науковиці в галузі математики Софії Ковалевської. У процесі дерусифікації та відновлення власної історичної пам'яті Прилуцька міська рада ухвалила рішення. У 2023 році вулицю офіційно перейменовано. Тепер вона носить ім'я уродженця нашого краю Миколи Голика. Який слід у житті нашого міста залишив цей чоловік? Про це дізнаємось у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Народився у 1930 році в селі Іржавець, відомому своїм старовинним храмом і чудотворною іконою Ржавської Божої Матері. Дитинство було сповнене випробувань, смерть батька під час голодомору, жахи війни та окупації. Але саме ці події загартували характер і виховали силу духу Архиповича. Ще змалку його серце тягнулося до зеленого світу природи, і ця цікавість із часом переросла у справу життя. Голик працював на підприємствах Прилук, зокрема на фабриці головних уборів. Проте він завжди знаходив час для головного – зберігати і примножувати природні багатства нашого міста.
Микола Архипович Голик, власне, це той випадок, коли людина ще прижиттєво потрапляє до музейних експозицій. І ще в кінці 90-х років Георгій Федорович Гайдай, скажімо так, комунікував його спадщину в природничий відділ нашого музею. Тому саме, власне, нині ми можемо споглядати безпосередньо присвячену експозицію природолюбам нашого краю, і серед них, власне, сам Микола Архипович Голик. Цікава біографія, але хочеться наголосити на тому, що, мабуть, для багатьох наших містян є невідомим.
Те, що він, до речі, дуже добре товаришував з лікарем Марченком, і вони ініціювали вдвох висадку дерев навколо міської лікарні старого корпусу ще. Тобто ось вони це спрогнозували, спроектували і зробили. А потім, коли, скажімо так, ішла умовна реконструкція центрального парку в нашому місті, то, власне, теж Микола Архипович розповідав, як вони привозили сюди уже досить великі дерева, дорослі, як спеціальною технікою їх відривали з корінням і привозили сюди. А ще дуже цікава його ініціатива – це висадка троянд у нашому місті. І, мабуть, велика кількість літніх людей може згадати, коли під універмагом і на центральній площі росли великі високі троянди. І ось він переповідав про те, що коли в них виникла така ідея посадити троянди, то інколи траплялося так, що троянди наступного дня зникали. І він звернувся до керівництва з таким, що давайте закупимо дуже велику кількість троянд. Вони закупили, поставили автомобіль грузовий і дозволяли людям брати троянди для того, щоб більше не виникало такого бажання красти ці квіти на клумбах міста. Ну і ще один такий цікавий його факт із життя – це створення такого саду на одному з підприємств нашого міста, на якому він працював, фруктового саду, і навіть створював такі примітивні, імітовані, ніби, не імітовані, а примітивні ніби фонтанчики. І, до речі, в його біографії є факти, коли він їздив, тоді дуже було, скажімо, в радянський час, відбувалися пленуми Центрального комітету партії України, і була така тенденція, скажімо, запрошувати когось із людей нижчих рангів, тобто це були звичайні люди, або доярка, або колгоспниця.
Миколу Голика у нашому місті знали і як автора численних статей у газетах «Правда Прилуччини». Окрім цього, його виставки лікарських рослин представляли Україну навіть за кордоном. А вдома у Прилуках він безкоштовно ділився знаннями про цілющі трави. Голик не вважав себе лікарем, він був помічником, який щиро хотів добра людям. Водночас Архипович був глибоко віруючою людиною, брав активну участь у відновленні святинь.
Коли ми говоримо про перепоховання Гната Галагана у Спасо-Преображенському соборі, то варто наголосити, що він був один із активних учасників відновлення храму, коли почалися перші ремонтні роботи, підривали підлоги. І ось він також, як свідок, говорить про те, що в правій апсиді вони знайшли одне поховання. Ймовірно, воно могло належати Гнату Галагану, але поряд із цим похованням нічого не було знайдено подібного, щоб там могло, скажімо, атрибутувати поховання. Він їздив за іконостасом до Московії, на той час Російської Федерації, Він допомагав облаштовувати опалення в храмі. І його це було не просто, скажімо, допомогти, це його була душа. І тому він ще і захоплювався, не захоплювався, виконував функції дзвонаря. Дзвонаря і на свята він завжди, це для нього була ціла процедура така, вбиратися, йти, і ось оцей дзвін. Більше того, він навіть спеціально брав уроки для того, щоб правильно це було звучання дзвонів. От, з дружиною вони брали участь і в відновленні Густинського монастиря також. Тому Микола Архипович, для когось він звичайна пересічна особистість нашого міста, яка жила на Сорочинцях, нічим ніби випадковим таким не відзначилася. Але насправді, можливо, як і за кожною людиною зараз, за кожним волонтером стоїть своя історія, так само і за ним, власне, стоїть своя історія. Ось оці кохання, навіть не любові, а кохання до природи.
Діяльність Миколи Голика неодноразово відзначали нагородами. Важливо знати, що саме він став єдиним у Чернігівській області лауреатом високої державної нагороди за природоохоронну діяльність.
Містяни мають подякувати Миколі Архиповичу за те, що, власне, ми маємо зараз такі міцні, потужні легені нашого міста. Я говорю про сосну, про висадку сосни, вірніше, про насадження, які знаходяться між Прилуками і Сухополовою. Тому що певного часу цю сосну намагалися вирубати і, скажімо так, на виробництво деревини. А оскільки Микола Архипович активно працював з Всеукраїнським товариством охорони природи, то він звернувся листом про те, що ось так в місті намагаються знищити природні легені міста. На що йому надійшов лист, і в його архіві цей лист зберігався, про те, що дається вказівка на виконавчий комітет міської ради призупинити таку діяльність і залишити це насадження в такому стані, як воно є. Тому і до цього часу сосна зберігається саме завдяки, мабуть, тому, що він свого часу втрутився в цей процес і сосна залишилася.
І сьогодні, прогулюючись вулицею Архиповича, можна почути тихий шепіт хвойних дерев. Тож, якщо хочете поринути у цю особливу атмосферу і торкнутися живої історії, обов'язково завітайте сюди.